Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києвова та її куратор Демчишин Андрій. І сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцятого року з фізики. Розділ механіка, тема основи кінематики, задача номер три. Вона звучить наступним чином. Трактор масою вісім тонн рухається по мосту зі швидкістю тридцять шість кілометрів в годину. Визначте силу тиску трактора на середину мосту, якщо міст опуклий і має радіус двісті метрів. Вважайте, що G дорівнює десять метрів на секунду в квадраті. Отже, запишемо умову дану, що та, е, трактор масою вісім тонн. Маса вісім тонн. Рухається зі швидкістю, швидкість тридцять шість кілометрів на годину. Так? Визначте силу тиску трактора на середину мосту, якщо міст опуклий і має радіус двісті метрів. R двісті метрів. І G десять метрів на секунду в квадраті. Отже, потрібно знайти силу тиску на середину мосту. Е, також переведемо, е, всі значення в формат, е, в розмірність, е, системи ес і, тобто тонни переведемо в кілограми, це вісім на десять в третьому кілограм. І, е, кілометри в годину переведемо в, е, метри на секунду. Це тридцять шість, кілометр це тисяча метрів, тисячу метрів, а година це три тисячі шістсот секунд, три тисячі шістсот секунд. Отже, получаємо в результаті десять метрів на секунду. Отже, зобразимо, е, що відбувається. Ось опуклий міст. Трактор знаходиться на середині цього опуклого мосту, е, який має радіус двісті метрів. На трактор діє сила тяжіння, яка визначається ем же, де М – маса трактора, Ж – е, прискорення вільного падіння. І на трактор діє реакція опори N. Сила тиску трактора на середину мосту – це, власне, і є вага трактора. А вага трактора, сила тиску дорівнює P, вага трактора, а вага дорівнює реакції опори, тобто дорівнює N. Тобто, дізнавшись, чому рівне N, ми дізнаємося силу тиску. Давайте запишемо е, е, значить, е, рівнодійну е, силу, яка діє на трактор. Тобто рівнодійна сила еф ар, яка діє на трактор, це N плюс ем же.
Ця рівнодійна сила е, спричиняє до того, що е, трактор рухається по колу фактично. Тобто в трактора є доцентрове прискорення. А доцентрове. Тобто ми можемо записати згідно другого закону Ньютона, що F R рівнодійна дорівнює M, маса трактора, на А доцентрове. Так? І тепер замість рівнодійної напишемо N плюс M G M А доцентрове. Виберемо вісь Y вертикально вниз і спроектуємо ці всі сили на цю вісь. Отже, ми отримаємо M G з плюсом мінус N дорівнює M А доцентрове. Звідси дізнаємося N. N дорівнює M G мінус M А доцентрове. M G мінус А доцентрове. Значить, дізнаємося доцентрове прискорення, яке діє на трактора, коли він рухається по опуклому мосту. А воно дізнається з простої формули про доцентрове прискорення, е, згідно якої доцентрове прискорення дорівнює швидкості тіла в квадраті розділити на радіус, по якому е, рухається це тіло. І отже, підставимо це в формулу і отримаємо M A мінус M G мінус V квадрат на R. І, відповідно, сила тиску дорівнює P дорівнює N дорівнює M G мінус V квадрат на R. Підставимо значення. M це вісім тонн, вісім на десять в третьому кілограм. G це десять мінус V в квадраті це десять метрів на секунду в квадраті, десять метрів на секунду, це в квадраті, розділити на двісті метрів. І отримуємо в результаті вісім на десять в третьому на дев'ять з половиною. Це буде <clears throat> сімдесят шість на десять в третьому ньютон. Або сімдесят шість кілоньютон. Отже, відповідь. Сила тиску, з якою трактор тисне на середину мосту, рівна сімдесят шість кілоньютон. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті та очікуйте нові відео уже скоро.